Колабораційна діяльність та заборонені речовини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, 10 серпня. Увірвався до будинку. На Дніпропетровщині судитимуть чоловіка, який зґвалтував 12-річну дівчинку. Чоловік, який більше 10 років перебуває на диспансерному обліку з ВІЛ, зайшов до будинку, де колись мешкав його знайомий. Наразі вказане домоволодіння винаймала інша родина з дітьми. Пересвідчившись у відсутності дорослих, він схопив 12-річну дівчинку та затягнув до іншої кімнати. Тим часом молодший братик вибіг на подвір'я та сховався. Сусіди, почувши крик дитини, викликали поліцію та прибігли на місце скоєння злочину. Наразі обвинувачений перебуває під вартою без права внесення застави. Заборонені речовини. Патрулюючи у Самарському районі, правоохоронці помітили автомобіль ВАЗ, який порушив ПДР. Зупинивши транспортний засіб, поліцейські з'ясували, що закріплені на ньому номерні знаки йому не належать. Водій не зміг нічого пояснити з цього приводу. Провівши поверхневу перевірку, інспектори виявили у чоловіка 6 сліп-пакетів з кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Громадянина передали слідчому. Божа кара. На Львівщині співробітники прикордонного загону та правоохоронці викрили священнослужителя з Кривого Рогу, якого підозрюють у сприянні співвітчизникам у незаконному перетині кордону під виглядом служителів християнської церкви. Правоохоронці встановили, що 31-річний криворіжець, який тимчасово перебував на Львівщині, забезпечував своїх клієнтів документами для перетину кордону. У фіктивних паперах зазначалось, що громадянин нібито є дияконом релігійної громади та виїжджає за кордон з метою співробітництва з релігійними благодійними організаціями для отримання гуманітарної допомоги. Під час спроби чергового незаконного перетину кордону підозрюваний був затриманий в одному з пунктів пропуску на Львівщині. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Колабораційна діяльність. Жителів Дніпропетровщини підозрюють у колабораційній діяльності та виправдовуванні збройної агресії РФ. За даними слідства, уродженець Вологодської області РФ, який є громадянином України та мешкає у Кам'янському, розміщував дописи та відеозаписи в забороненій соцмережі, у яких заперечував здійснення збройної агресії РФ та тимчасової окупації частини території України. Мешканець Новомосковського району з початку повномасштабного вторгнення РФ поширював у соцмережі матеріали з проросійських груп, у яких виправдовував дії російських військових. Під час слідчих дій поліцейські вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Підозрювані використовували їх у протиправній діяльності. Чоловікам повідомили про підозру. Триває слідство. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.